Абетка безпеки.
А. Адресу домашню повинен знати.
Б. Будь обережним, коли переходиш дорогу.
В. Відчиняй двері тільки тому, кого добре знаєш.
Г. Грайся у затінку, щоб не отримати сонячні опіки.
Г. Гав під час прогулянки не слід ловити.
Д. Давайте пам'ятати про гігієну.
Е. Електроніка може бути як другом, так і ворогом.
Є. Єдина людина, якій можна розповідати все, це мама.
Ж. Жарти не повинні ображати інших.
З. Завжди пам'ятай, що переписуватися з незнайомцями небезпечно.
І. Ікавка, якщо в тебе, то випий води або затримай дихання.
Іграшки не слід залишати, бо на них можна наступити.
І йога та інші види спорту дуже корисні для здоров'я.
Й. Їсти можна починати, якщо твої руки чисті.
К. Коли вже темно, то гратися на вулиці небезпечно.
Ли. Лід небезпечний. Не слід виходити на тонкий або неміцний весняний лід, можна провалитися.
М. Малечі не слід гратися сірниками.
Ніколи не чіпайте підозрілі предмети, чужі телефони, іграшки, сумки, особливо в тих місцях, де є така позначка.
О. Обережно поводься з ліками, вони можуть стати отруйними.
П. Петарди небезпечні іграшки. Вони можуть травмувати.
Р. Ризик справа дурна. Не пірнайте в невідомому місці і на мілині, бо можна вдаритися головою.
Стався до природи обережно.
Т. Тварини можуть бути небезпечними.
О. У чужих людей нічого не брати.
Фільм краще дивитись тільки дитячі.
К. Хвалитися, що вдома багато грошей або цінних речей, нерозумно та небезпечно.
З цікавості заради викликати пожежних та поліцію не слід.
Ч. Чужі речі брати не можна.
Ш. Шосе не місце для гри.
Щ. Щасливим може бути кожен.
Номер пожежної служби 101, телефон поліції в Україні 102, номер швидкої в Україні 103.
Юрбу на вулиці краще обійти.
Якщо заблукав, звернись до поліцейського.
Будь у безпеці!
Будьте безпечні!